У Російській Федерації ніколи не було, і от знову заговорили про червоні лінії після появи в Україні F-16. В ЄСВ оцінили рефлексивну реакцію ворога. Російські провоєнні блогери, зокрема, звісно ж, <laughs> як же без них, відреагували на прибуття винищувачів F-16 до України, намагаючись применшити потенційні результати, які ті можуть принести силам оборони на полі бою і в нашому небі, в домінуванні, превалюванні тепер над ворогом в повітрі. До речі, Інститут вивчення війни, що занадто часто аналізує саме проросійських воєнних блогерів. Вони би краще із нашим керівництвом і військовими більше спілкувалися, але це вони також зробили. Що ж, ось ці російські так звані воєнкорчики, воєнні злочинці, направду, спробували представити постачання літаків та інших західних систем озброєння як непереборну червону лінію Кремля. Про це йдеться, про це нагадують у зведенні Інституту вивчення війни у свіжому. Аналітики наголосили, що Київ лише напередодні підтвердив отримання першої партії багатоцільових винищувачів американського виробництва. Ми бачили, президент України Володимир Зеленський близько 16-ї години напередодні сказав, реальність змінилася, реальність нова, F-16 в Україні. І в День повітряних сил Збройних сил України, ось так привітавши їх просто двічі, навіть більше, 4 серпня оголосив, що Україна отримала, звісно, ми не сказали скільки винищувачів F-16 із невказаних країн Заходу, але при цьому особливо подякував Данії, Нідерландам та Сполученим Штатам Америки. Ми також, звісно, дякуємо. І хоч, як говорять наші західні аналітики, наші гості, зокрема Юрій Рашкін, Уріель Епштейн, навряд чи можна сказати, що це буде таким своєрідним вундерваффе, що це буде геймченджером, але тим не менше і сам факт з політичної точки зору, і сам факт того, що українська авіація переходить на новий західний рівень, свідчить про те, що на новий рівень перейде і ця війна, принаймні захист українського неба від ворожих кривавих ракет, керованих авіаційних бомб та дронів, які росіяни запускають по нас щоночі. Більше 8 годин подекуди в ніч на 5 серпня тривала повітряна атака, тому що ворог не нехтує, не гребує постійно запускати по нас свої смертоносні дрони. Видання The Economist написало напередодні, я вам розповідала на цьому ж місці, що Україна наразі отримала 10 вже із обіцяних 79 літаків. Водночас українські сили до кінця цього року повинні вже мати можливість літати на 20 літаках. Ну і вже наступного року впродовж певних розпланованих періодів будуть надходити нам і решта з 79 винищувачів. Тобто побачимо ми 59 ще плюс уже, очевидно, наступного року. Водночас звертають увагу і на реакцію всередині країни-агресора Росії в Інституті вивчення війни. Її називають уже, знаєте, звичайною рефлексією. Ще кілька років тому, ще під час Мюнхенських безпекових конференцій, зокрема та і року 2018-го і не тільки, на те, що говорить кремлівська кліка, на те, що говорить кремлівський диктатор, звертали увагу і реагували не тільки західні медіа, на це звертали увагу і західні потужні політики. Вони намагалися чути Путіна. Вони навіть намагалися говорити з ним, там, про що мова за кілька місяців до повномасштабного вторгнення. Ми бачили, як Еммануель Макрон, президент Франції, сидів за отим величезним, величезним, довшим, ніж его Путіна, столом і намагався ще якось говорити з диктатором. Але зараз, знаєте, те, що чується отам з кремлівських веж, які вже насправді теж хитаються, навіть якщо ще скооперовані між собою, вже нікого не хвилює, просто байдуже, просто всі думають, якийсь білий шум і не зважають на це. Втім, продовжує російська пропаганда, звісно, привертати на себе увагу. Кілька прокремлівських блогерів заявили, що нібито західні та українські ЗМІ перебільшують прибуття F-16, аби відвернути увагу від невдач на полі бою. Багато з цих росіян негайно перейшли до обговорення того, як Збройні сили Російської Федерації нібито почнуть націлюватися і як там Путін казав, що він патріоти, як горішки полускає. І от зараз вони кажуть, що вони будуть знищувати ці літаки. Але що бачать за цими погрозами аналітики американського ESW, почуємо.
Ми продовжуємо оцінювати, що Україні знадобиться значна кількість F-16, щоб розмістити їх у масштабах, необхідних для того, щоб вона досягла успіху в інтеграції цих літаків у свою ширшу парасольку протиповітряної оборони. Їй також необхідно буде продовжити зусилля щодо ураження російських засобів ППО в тилу та на окупованих територіях за допомогою далекобійної західної зброї, щоб мати можливість використовувати F-16. Російські коментатори та офіційні особи інформаційного простору часто заявляли, нібито постачання західної зброї в Україну є червоною лінією, яка змусить Кремль до ескалаційної реакції. Росія неодноразово доводила, що заклик до передбачуваних червоних ліній – це її рефлексивний метод контролю, покликаний змусити Захід утриматись від надання Києву додаткової військової допомоги. Політика Заходу та України неодноразово перетинала червоні лінії, які сама Росія визначила з початку війни, не викликаючи водночас суттєвої реакції з її боку. Коментарі російських блогерів свідчать, що саме так і буде з відповіддю РФ на F-16.
Ми ж розуміємо, що ніякі червоні лінії насправді вони є не червоними і давно вже стерлися, потьмянішали, і Російська Федерація ніяким чином не реагує. Ми отримували леопарди, ми отримали Абрамси, вони казали, все понищимо. Перед тим ми отримали Петріоти, диктатор Путін російський казав, як я вже зауважувала, полускає як горішки. Нічого з цього не виходить. Ми отримували дозволи бити, хай ще не так глибоко, як би хотілося, але тим не менше по території країни-агресорки вже по тилу, по їхньому до 100 кілометрів, нагадаю, західною зброєю І нічого не було. Шторм Шедовси і не тільки, атакамси просто нищать, залишають лише пам'ять і спогади для Путіна від Чорноморського флоту Російської Федерації. Ростов на дні два рази по одному ж і тому ж підводному човну влучає. Немає вже Чорноморського флоту в Чорному морі, а відтак і самого флоту усвідомлюємо, що немає, 30% і навіть більше знищено було країною без флоту, тобто нами, і при цьому і що? І що? Путін ядерку застосував, можливо, чи, можливо, якимось чином змінив тактику на полі бою, чи, можливо, якось зменшилися чи збільшилась кількість обстрілів. Ні, нічого, нічого не відбувається. Це все пшики і чергові погрози на тих, хто ще на них реагує, орієнтовані, але бачимо, що вже мало залишилося таких в лавах українських союзників, які будуть на ці так звані червоні лінії Путіна реагувати. Ба більше, багато експертів та аналітиків зауважують, що це Захід сам собі раніше малював більше червоних ліній, аніж Кремль, відповідно, і тому не хотів виходити за їхні межі, якось розмірковував, турбувався. Але зараз бачимо, що і Захід для себе стирає будь-які червоні лінії і обмеження із одним чітким розумінням: якщо Путіна не зупинимо ми, нічого не завадить і ніхто піти йому далі.